Я хочу з вами поговорити про одне серйозне, серйозне питання. Я хочу з вами поговорити про кризу довіри. Ми з вами не маленькі зовсім люди, ми з вами не дітки, і кожного з нас, безумовно, є своя особиста історія, коли нас обманювали, нас зраджували. Держава обманювала, якісь чиновники в медицині, в освіті, партнери, друзі, а декого з нас навіть близькі люди. Але це не означає зовсім, що не потрібно людям довіряти. Адже саме на довірі будується, тримається людська цивілізація. Саме довіра, в основі якої лежить те, що людина сподівається, що інша людина буде добропорядно діяти, що на неї можна покластися, саме довіра дозволила колись чоловікові і жінці створити родину, дозволила родинам створити суспільство, суспільствам держави, а державам і суспільствам створити цивілізації. Саме довіра, незважаючи на всі поразки ситуативні, історичні навіть цього принципу, і не тільки індивідуальні, але й колективні, саме довіра рухає, рухає нашу цивілізацію далі. Сьогодні я спостерігаю кризу довіри не тільки в Україні, але й у світі. Сьогодні всі країни майже розділилися на два такі типи, знаєте, одні тип холодної довіри, де все максимально зарегульовано законом, і люди вже між собою менше спілкуються, вони більш покладаються на закон, але вони також переживають кризу довіри. Як тільки виникає ситуація, яка не регулюється законом, ці суспільства занурюються в якийсь хаос, занурюються в елементи зловживань, в ситуацію протистояння, грубого, жорстокого протистояння, яку демонструють навіть нам найзріліші, найтакі класичніші західні суспільства. Ну і другий тип суспільства – суспільства теплі, як їх називають ще соціологи, це суспільства, в яких закон недосконалий, чи люди не змогли між собою домовитися про цей закон. І вони покладаються більш на довіру, на неформальні стосунки, на спробу побачити в іншому себе. Але й ці суспільства, в яких стосунки погано регулюються, вони також регулярно зіштовхуються з серйозними кризами довіри, а без закону вони перетворюються часто в зони хаосу і серйозного внутрішнього чи з зовнішнім втручанням протистояння. Довіра. Незважаючи на те, що нас обманюють, незважаючи на те, що іноді ми обманюємося, іноді ми хочемо, щоб обманюватися. Багато хто з вас, хто дивиться там певних блогерів, ради того, щоб просто щоб вони підтвердили вашу думку, знають, що це означає. Нам все одно потрібно продовжити довіряти один одному. Потрібно, поки нас не обманули, поки потрібно вважати, що напроти вас стоїть людина, яка варта довіри. Без довіри ми не зможемо нічого побудувати.